Доброго дня, друзі! З вами Ірина Мирославівна, і я вас радо запрошую на урок української мови. Сьогодні розглянемо тему ступені порівняння прикметників. Сформуємо ваше уявлення про ступені порівняння прикметників, розглянемо схему утворення ступенів порівняння прикметників, будемо формувати вміння знаходити прикметники в текстах, розвиватимемо вміння аналізувати, робити висновки. Запрошую вас до мовного спостереження. Ось відомі прислів'я, приказки, в яких чимало прикметників. Чи знайдете ви їх? Найсвятіша у світі стежка до рідного дому, найдобріша матінка моя, ранок вечора мудріший, з усіх скарбів найціннішим є здоров'я, добре ім'я найбільше багатство, добрий чоловік надійніший кам'яного мосту, найшвидшою є думка, а найсолодшим сон. Тут вжиті прикметники в різних формах: найсвятіша, мудріший, рідний, найсолодший. Хочу запропонувати вам схему опори ступені порівняння прикметників. Отож, є два ступені порівняння – вищий і найвищий. Вищий ступінь – проста форма. Утворюється додаванням до основи прикметника суфіксів іш, ши. Складена форма утворюється додаванням слів більш, менш плюс називний відмінок однини. Найвищий ступінь. Проста форма утворюється додаванням до основи прикметника префікса най та суфіксів іш, ши. Складена форма утворюється додаванням слів найбільш, найменш плюс називний відмінок. Для підсилення найвищого ступеня у простій формі додаються префікси що, як. <clears throat> Запам'ятайте, від деяких прикметників ступені порівняння творяться від інших основ. Великий – більший, малий – менший, гарний – кращий, поганий – гірше. Будьте дуже уважні і не робіть помилок. Вся тема ступені порівняння прикметників винесена на зовнішнє незалежне оцінювання.
При утворенні ступенів порівняння можливі чергування: дужчий, дорожчий, важчий, нижчий, вищий, дешевший, довший. У найвищому ступені таки використовуємо префікси як, що для підсилення значення як найкрасивіший, що найліпший. Вони пишуться разом. Запам'ятайте і таке. Не мають ступенів порівняння якісні прикметники, які виражають сталі ознаки, сталі, тобто постійні: сліпий, живий, мертвий, горбатий. Означають масть тварин: вороний, гнідий, чалий. Подивіться на світлини. Вороний – красивий чорний кінь, гнідий – коричневий, чалий – сірий з білим. Прикметники, що означають колір за схожістю: малиновий, вишневий, каштановий, оливковий. Складні прикметники: чорнобровий, зеленоребні, зеленоребрі кавуни, наприклад. Ті прикметники, які вже мають префікси і суфікси, що вказують на певну міру ознаки: предобрий, завеликий, маленький, білуватий. Запам'ятайте і таке. Це граматичні помилки, тобто неправильно утворені ступені порівняння. Самий високий, більш відоміший, менш добріший, найбільш різкіший, гарніший, дорожчий усіх, великіший. Неправильно, будьте уважні. Правильно тільки так: найвищий, більш відомий, менш добрий, найбільш різкий, кращий, дорожчий від усіх, більший. Завдання перше. З поданих речень випишіть прикметники вищого та найвищого ступенів порівняння. Ставте слайд на зупинку. Людина міцніша за кремінь і слабша за мушку. Найкраще зерно ховається на дно. Каша смачніша від балачок. Свій хліб більш ситний. Як коротші кроки, то довше життя. З усієї сім'ї мати найрідніша. Солодший за все плід праці. Перевірте. Прикметники вищого ступеня: міцніша, слабша, смачніша, більш ситний, коротші, довше. Прикметники найвищого ступеня: найкраще, солодший за все, найрідніша. Подивіться на світлину. Найрідніша матінка моя.
Завдання друге. Перепишіть прислів'я, утворивши від поданих у дужках прикметників вищий ступінь порівняння. Ставте слайд на зупинку. Ранок старий за вечір, а вечір молодий від дня. Ранок вечора мудрий, а трава за солому смачна. Близька соломка рідна від далекого сінця. Що ніч темна, то день видний. Хлопець ураз став ніби високий, стрункий. Незрозуміло, наче набір слів. Ну що ж, спробуйте утворити вищий ступінь порівняння. Перевірте себе. Ранок старший за вечір, а вечір молодший від дня. Ранок вечора мудріший, а трава за солому смачніша. Близька соломка рідніша від далекого сінця. Що ніч темніша, то день видніший. Хлопець ураз став ніби вищим, стрункішим. Завдання третє. Від поданих прикметників утворити, де це можливо, вищий і найвищий ступені порівняння. Ставте слайд на зупинку. Могутній, прекрасний, здоровий, залізний, сліпий, весняний, гострий, денний, грушевий, гарячий, малиновий, пізній, маленький, завеликий, великий. Ну що ж, попрацюйте, утворивши вищий і найвищий ступені порівняння. Перевірте, має вийти таке. Могутній – вищий ступінь, могутніший, більш могутній. Найвищий – наймогутніший, найбільш могутній. Здоровий – вищий ступінь, здоровіший, більш здоровий. Найвищий – найздоровіший, найбільш здоровий. Гострий – вищий ступінь, гостріший, менш гострий. Найвищий – найгостріший, найменш гострий. Гарячий – вищий ступінь, гарячіший, менш гарячий. Найвищий – найгарячіший, найменш гарячий. Пізній – вищий ступінь, пізніший, менш пізній. Найвищий – найпізніший, найменш пізній. Великий, будьте дуже уважні, щоб не наробити помилок. Отже, більший, більш великий – це був вищий ступінь, а в найвищому – найбільший, найбільш великий. Саме час погратися. Гра знайде помилку. У кожному рядку знайдіть помилку, закресліть зайве слово. Зверніть увагу на світлини. Ця дівчина гарна, а ця краща, а ця найкраща. Як кажуть в народі, на колір і смак товариш не всяк. А для цього існують ступені порівняння, для того, щоб показати якість.
людини чи предмета. Отож, я вам запропонувала такі рядки. Найдальший, кращий, вищий, широкіший, старший, гарніший, менш добрий, важчий, більш добріший, товщий, більший, найстрункіший, мокріший, найкращий, більш здібний, завеликіший, сміливіший, менш гарний, живіший, найтовщий. А ну ж побачимо, наскільки ви уважно слухали сьогоднішній урок і уважні. Перевірте. У першому рядку неправильно утворено ступень порівняння широкіший, звичайно, ширший. У другому рядку гарніший. Від прикметника гарний утворюється тільки кращий. В наступному рядочку більш добріший, неправильно, більш добрий, там має бути називний відмінок. Наступне завеликіший. Та хіба ж утворюється ступені порівняння від прикметника, уже у яких є префікс тут за? Останній живіший. Дивно. Чи утворюються ступені порівняння від прикметників з постійними ознаками? Таки ж не утворюються. Саме час підвести підсумок уроку. Ми багато працювали. Продовжте речення. Сьогодні на уроці ми вивчали ступені порівняння прикметників. Я дізналася про утворення ступенів порівняння прикметників. Ступені порівняння мають лише якісні прикметники. Є такі ступені порівняння прикметників – вищий та найвищий. Найцікавішим на уроці для мене було спробувати утворити ступені порівняння. Цей матеріал мені знадобиться на уроках української мови, на зовнішньому незалежному оцінюванні. Помилки в утворенні ступенів порівняння називають граматичними. Дорогі друзі, уникайте помилок в усному та писемному мовленні. Не соромтеся бути грамотними. Дякую вам за урок. Зустрінемося наступного разу.